Так. Ну що, розпаковуємо, дивимось. Ой, красиве. Угу, бачите? Тут окремо йдуть кімнатки. Так, тільки я не можу поняти, якою стороною треба буде подивитись на те, що має получитись. Вау, ну дуже красиві кімнати. Ага. Срочно треба тепер і ця мені. Ой, вау. Клас. Угу. Окремо тут ідуть. Тоже наліпки, дивіться, які красиві. Дуже все миле. Ну, як це все витримати? Ой. У вас є можливість <laughs> уже чуть ли не завтра почати клеїти, бо в Києві ви можете забрати у нас на магазинах ці румбокси, а той, хто не в Києві, можемо відправити новою поштою. Ну, красивезні, ну скажіть. Ой, і дивіться, скільки багато їх. І гарні, плотні, яскраві, дуже цікаві сюжети. Крутяк. Ой, дівчатка, які красиві. Ну, дуже, дуже все миле. Ага, ось. Ось те, що ми можемо зробити. Клас. Ну, дуже все миленьке. Навіть якийсь пінцет тут є. Цікаво, чи він нормальний, чи все ж таки краще брати металевий. Крутяк.